У попередньому випуску ви познайомилися з Аланом Т'юрінгом, математиком, який розробив принцип роботи універсальної обчислювальної машини, тобто, наприклад, комп'ютера. Т'юрінг довів, що така машина може виконати будь-які обчислення, якщо їх можна описати крок за кроком у вигляді алгоритму. Ця теорія з'явилася напередодні Другої світової війни, коли всі держави намагалися побудувати машини, які допомогли б швидше проєктувати танки, кораблі або зчитувати шифри противника. Однією з перших таких машин був американський Еніак, поруч з яким працював математик угорського походження Джон фон Нейман. Еніак був величезним пристроєм, що займав цілу кімнату. Він виконував при цьому один визначений алгоритм за раз. Щоб змінити його роботу, потрібно було практично вручну перебудувати його. Нейман зробив з цього висновки і запропонував, щоб комп'ютери складалися з процесора, який виконує обчислення, а також з пам'яті, в якій одночасно зберігаються дані та програми, і з пристроїв введення і виведення, щоб мати змогу спілкуватися з комп'ютером. Сьогодні майже кожен комп'ютер побудований за цією схемою, тобто відповідно до архітектури фон Неймана.